Це дуже схоже на те, що кожен хоче мати маленький підлаштований під нього рентген-кабінет, який лише підтвердить поставлений ним діагноз, а не покаже об'єктивну картину. Це абсурд, це протирічить здоровому глузду, оскільки в таких умовах судова експертиза втрачає свій зміст, втрачає свій сенс, свою мету встановлення об'єктивної істини. Тому існує потреба у запровадженні такої дієвої системи стримування і противаг, що зробить експертів неупередженими та надійними, що особливо важливо на сьогодні для правосуддя. Якби наша система кримінальної юстиції була лікарнею, в ній було б дуже легко зрозуміти, хто головний лікар – це суд, хто хірург – це прокурор та слідчий, а хто медсестра чи медбрат – це адвокат. Але в цій лікарні є один такий дуже темненький, страшненький кабінет. Він дуже таємний, і це кабінет рентгену. І на сьогодні я хочу сказати, що цей непримітний кабінет – це наша система судової експертизи. Звичайно, нам хотілося би мати світлий, просторий, сучасний ем ер те-центр, який б досліджував докази, сканував їх наскрізь, давав можливість достати до самої суті, до того, що знаходиться поза межами ока. Але, на жаль, сьогодні ми маємо лише цей темненький кабінет. Всім привіт! Я Наталія Ткаченко. І сьогодні я хочу поділитися своїми ідеями, як з цього темненького кабінету судової експертизи зробити сучасний світлий ем ер те-центр. Я бачу чотири кроки. Перше. Пропоную зробити це окремою інституцією, яка забезпечуватиме об'є-, однаково об'єктивними, кваліфікованими, орієнтованими на сучасні досягнення науки і техніки судовими експертизами всіх суб'єктів призначення експертиз. Це і суд, НАБУ, БЕБ, Де Бе Ер, Ес Бе У, Нацпол, фізичні юридичні особи. Отже, колеги, пропоную визначити єдиний центральний орган виконавчої влади, який формуватиме і забезпечуватиме державну політику в сфері експертного забезпечення правосуддя.
А то сьогодні, маючи багатовідомчу систему підпорядкування суб'єктів судово-експертної діяльності, це дуже схоже на те, що кожен хоче мати маленький підлаштований під нього рентген-кабінет, який лише підтвердить поставлений ним діагноз, а не покаже об'єктивну картину. І було б дивно, якби ми, приходячи в лікарню, бачили, що у кожного стоматолога, прокурора, травматолога <laughs> був би свій спеціально підлаштований під нього рентген-апарат. Це абсурд, це протирічить здоровому глузду, оскільки в таких умовах судова експертиза втрачає свій зміст, втрачає свій сенс, свою мету встановлення об'єктивної істини. І було би дивно, аби, приходячи в аеропорт, ми бачили біля кожного виходу в літак окремий рентген-апарат. Саме тому це знаходиться в одному місці, саме тому в лікарні це знаходиться в одному центрі. Так правильно було би, мабуть, зробити і в нас. Це буде адміністрація нашого нового ем ер те-центру, що забезпечить ефективну і прогнозовану державну політику в цій сфері, відповідно до найкращих світових практик, і створить розумну систему суб'єктів судово-експертної діяльності. Другий. Підвищити об'єктивність судових експертиз. З одного боку, дуже зрозуміло те, що існує нагальна потреба посилення доступу споживачів експертних послуг до експертів та експертів, так, наближення їх до правоохоронних органів. Адже від оперативності збирання доказів і, зокрема, проведення судової експертизи дуже часто залежить можливість проведення оперативного та повного розслідування, надання якісних матеріалів до суду і, відповідно, звершення правосуддя. Однак і нині існує ризик упередженості і суб'єктивності судових експертів, особливо під тиском керівництва чи замовників. І надалі ця обставина завжди буде одним із чинників, що впливатиме на упередженість експертів. Тому існує потреба у запровадженні такої дієвої системи стримування і противаг, що зробить експертів неупередженими та надійними, що особливо важливо на сьогодні для правосуддя. Я пропоную створити таку систему суб'єктів судової експертизи, яка максимально відповідатиме цим потребам. Саме тому експертні установи мають знаходитися і територіально, і функціонально наближено до відповідних правоохоронних органів, бути орієнтованими саме на їх потреби і виконувати саме їх експертні завдання.
Для судів і фізичних, і юридичних осіб також мають бути відповідні структури. А фінансування таких установ, забезпечення фахівцями-фахівчинями, розгляд питань їх відповідальності – це повинен робити окремо створений центральний орган. І обов'язково все це має відбуватися у повній взаємодії, щоб попит на експертні послуги максимально відповідав пропозиції. Це забезпечить пропорційний розвиток експертних послуг і зменшення тиску на експертів з боку замовників та керівництва. Третій. Цифровізація та створення єдиного інформаційного простору. Я пропоную створити автоматизовану систему судово-експертної діяльності АСЕТ, яка стане цифровою платформою для всіх суб'єктів судово-експертної діяльності. Це буде корисно як експертам, так і користувачам експертних послуг. Така система буде зосереджувати в собі інформацію про інфраструктуру судової експертизи, її можливості, інформацію про судових експертів, їх рейтинг можливо встановити. Це будуть інструменти комунікації, доступ до інформаційних, методичних джерел, зокрема, планується відкрити тексти методик проведення судових експертиз, а також включатиме в себе освітні відеоресурси. При цьому передбачається спростити доступ експертів до необхідних джерел інформації, проведення таких експертиз, як Д Н К-дослідження, трасологія, дослідження транспортних засобів, товарознавство, будівельно-технічне тощо. І як наслідок передбачається, що таке, е, такі доступи зменшать строки проведення судових експертиз близько на тридцять відсотків. На моє переконання, орієнтуючись на кількість запитів до Міністерства юстиції, а це близько двохсот на сьогоднішній день на місяць, така цифрова платформа буде корисна як і для самих судових експертів, для користувачів експертних послуг, а також це матиме велике значення для науковців, студентів, а також осіб, що мають намір опанувати цю професію. І я сподіваюся, що сучасні тенденції цифрових технологій дозволять нам здійснити цей сміливий задум, і судова експертиза України війде в інформаційний простір Європи, що значно посилить роль судової експертизи як доказу. І четвертий – це ефективне раціональне фінансування судово-експертної діяльності. Розуміючи важливу роль судової експертизи у справлянні правосуддя, мені здається, я переконана, не здається, що держава має забезпечити належне її фінансування. До прикладу, в Міністерстві справедливості Польщі є один інститут судових експертиз, має штатну чисельність сто шістдесят осіб.
При цьому фінансування інституту понад мільйон євро на рік. Судових, е, сім судових, е, сім інститутів судових експертиз Міністерства юстиції мають штат понад тисячу триста чоловік. Фінансування на рік до одного мільйона євро. Нам є над чим подумати. Оскільки фінансування є важливим чинником як якості судових експертиз, так і їх об'єктивності. Фінансування – це в першу чергу можливості судової експертизи. Це можливості робити її на високому як професійному, так і технологічному рівні, відповідно до потреб споживачів. І, що важливо, у найкоротші строки. Тому, на мою думку, має бути запроваджено єдиний алгоритм розподілу матеріально-технічного забезпечення експертних установ, орієнтований на потреби замовників. І тому, за принципом вікна, єдиного вікна, це має забезпечити високий рівень також і заробітної плати судових експертів. Це здійснить популяризацію професії, дозволить зберегти існуючих фахівців і, відповідно, залучити висококваліфіковані кадри у цю професію, зменшить корупційні ризики, а також гарантуватиме постійний розвиток якості експертних послуг, орієнтований на найсучасніші досягнення науки і техніки. І що це дасть? По-перше, це дасть нам шанс на те, що правосуддя таки станеться. Тому що без судових експертиз сьогодні складно зрозуміти реальні докази. А ще, колеги, не слід забувати, що кожен і кожна з нас завтра може стати пацієнтами цієї лікарні. Тому об'єктивність – ключова категорія. По-друге, це підвищить довіру до системи, тому що ми довіряємо неупередженим аналізам, ми довіряємо реальним аналізам. Так само і тут. І по-третє, це привабить професіоналів в професію, підніме престиж такої важливої роботи. Тому я дуже мрію, що нашими спільними зусиллями, зусиллями ентузіастів кримінальної юстиції, ми створимо світлий, сучасний, єдиний і дуже результативний ем ер те-центр, центр нашої судової експертизи, центр, в якому правосуддя як на долоні, центр, в якому не сховати істину, центр судової експертизи. Дякую.